Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я до вас з розбором светра, який вже виношую десь, мабуть, рік, може більше, в своїх думках. І причому не тільки я, є ще чудова в'язальниця Маша, я дам на неї посилання. От, оскільки тут я так само буду використовувати, покажу її схему, от, і розкажу, про що зупинилась, на чому зупинилася я сама. Значить, перш за все, светр з фільму «Дістати ножі», перша частина, чи він в одній частині тільки, <laughs> не пам'ятаю точно. І там Кріс Еванс, він був у різних светрах. Тобто цей в косах мені дуже сподобався. От, і, в принципі, при детальному розгляді я зрозуміла, що не все так складно, як хотілося би. От, значить, перш за все, це светр зв'язаний, ну, на машинці, звичайно, і хто володіє навичками в'язання на машинці, в кого є машинка, може навжукати його. Я буду в'язати вручну. Значить, почну з чого? Я пробувала декілька разів, і дуже давно, на жаль, вже не збереглися в мене зразки, зразки на різних варіантах пряжі. Я пробувала на мериносі. Меринос був тонкуватий, десь триста сімдесят п'ять метрів на сто грамів, він мені не підійшов, бо візерунок, ну, він зовсім мілкий виходив. Далі ще декілька було спроб на пряжі триста двадцять метрів на сто грамів. Наче непогано, але все-таки не те, що хотілося би. І остання, остання моя спроба. Значить, в мене є пряжа моточна, я <laughs> повторюсь, моточку я починаю вив'язувати, і тут двісті п'ятдесят метрів на сто грамів. І, в принципі, оцей варіант мене задовольнив. Значить, зараз розкажу про все окремо. Перш за все, светр у нас шивний, оскільки в мене пряжа товстувата, я буду в'язати його по колу. На що варто звернути увагу, якщо ви будете в'язати там, не в суміснику, самостійно, як завгодно. Якщо ви будете робити отут отакі рвані розпущені петлі, то враховуйте одразу їх в наборі петель, коли будете потім розпускати. Враховуйте той факт, що розпущене оце полотно, оця рвань, ну, вона не рвань, ну, зрозуміли, ось протяжки такі, Це не дорівнює, наприклад, там один на один. Зазвичай отакі протяжки, вони виходять більш широкі. Тобто, якщо у вас отут поверху має бути більше петель, ніж ви розпустите. Це з особистого досвіду кажу так, як є. От. В мене, чесно кажучи, зі зразком я його в'язала один раз, потім в'язала другий раз. І третій раз вирішила вже не перев'язувати. Я для себе намалювала схему, як я буду його в'язати, і що я залишу, що не залишу. Значить, у мене буде конструкція в'язатися по колу, і на проймах вона буде в'язатися окремо. Спочатку я думала, що може я буду <laughs> в'язати його зверху вниз, бо в мене сімсот грамів пряжі. От. Він буде не такий широкий, як тут. Буде вужчий, я б сказала, що враховуючи, що я в'яжу там сімдесят сантиметрів ширину, моя креслярська ширина светрів, то цей буде, я думаю, мабуть, п'ятдесят вісім, може шістдесят. Побачу, як буде, як зараз буду викладати сам візерунок, вписувати його. Значить, на протязі, на протязі відео я вам буду десь вставляти різні фото цього светра. От, і, і показувати деякі моменти. Значить, у нас було дві схеми. Маша розробила отаку схему. Ці схеми десь є ще на Ravelry, ну, начебто, наскільки я розумію. Я користувалася, спочатку спробувала Машину схему, ось вона у мене йде до, до цього, ось, до серединки. Маша зробила таке, помітила, значить, що на цьому светрі, я на якомусь фото вам покажу, ну ось воно помітно, що тут іде ось, дивіться, що тут іде не просто отака переплетіння, а отут вони якісь такі дивакуваті, тобто тут немає лицьової петлі, воно ось помітно, якщо придивлятися. Тобто, ну, це якось вони в'язали, як в'язали, не знаю. Я спробувала, Маша дійсно молодець, проробила кропітливу, кропітливу роботу з оцими такими, дуже схоже виходить. Я вирішила, що я все-таки залишу просто, звичайно, отаке переплетіння. Ну і ось визначилася з шириною. Значить, це ось цей наш центральний сегмент. Ось оці косички, які лицьові петлі, рядочки, які відділяють у нас оцей центральний мотив. Я одну в'язала, знімаючи лицьову петлю, виворітну пров'язувала, а тут я просто щільно в'язала.
Ось так. Лице треба його забрати, бо не хочу фокусувати. І я вирішила, що я буду залишати отак, як є. Я в'яжу бабусиними, нагадаю, бо і тут воно таке більш, бачите, отаке, не витягнуте. Так от зробимо. Значить, далі. Оці фрагменти, це йдуть косички, вони йдуть два на два, але ось я відв'язала отаким апендиксом два на два, щоб вже, напевно, впевнитися, впевнитися, що мені більше подобається. І піду шляхом все-таки три на три, тобто коса з шести оцих перехрещень. Ось. Значить, це, до речі, варіант Маші. Мені він сподобався. Цю косу я залишаю Машину. От. І оця, тут я її в'язала так само, як, так як у Маші, але буду робити все-таки по дві петлі і не такі масивні. Ну, тобто, ось оцей проміжуток. Ви помітили, що тут в нього, бачите, воно йде просто ось починається один орнамент, рапорт, потім маленький, і знову вони між собою міняються. Тобто, в принципі, ви можна вбира, ну, зменшуючи, зменшуючи кількість оцих рапортів, не обов'язково, щоб він починався у вас отак чи отак. Зменшуємо рапорти і ну, коригуємо нашу ширину, чи отак, чи отак, чи, чи ще якось. То це вже кожен порахує під свою ширину. От. Ну і так само кількість там лицьових, можливо, отут от я по дві залишала, можна, може, і три залишити. Це вже будуть, буде після підрахунків. Значить, і схема, по якій вже буду в'язати я. Ось. Поки що я тут ще не, це, не написала розшифровку, ну, тобто, оце, оця коса, ось, це вона, оця, буде тільки з двох петель, ось, ну, починається. Шість поряд, це ось оці. Ну, і о, оця мотанка в мене, ну, ось вона. Отака буде, перехрещення. От, що, куди, як я в кінці вам на схемі дам, покажу. І, в принципі, можна починати в'язати, визначатися з шириною, визначатися з тим, як вам хочеться цей светр в'язати. Я ще поки що в роздумах. Можливо, можливо, почну його Зверху вниз, тоді він не буде рваний, бо він розпуститься. Якщо хочу отакий, прям такий, як він там в фільмі, то треба в'язати знизу до гори. Враховуючи, що в мене пряжа, що я? Я раджу брати кардну нитку. От в мене двісті п'ятдесят метрів на сто грамів, спиці будуть чотири. Про нитку я окремо зроблю зразковий звіт. Ось такий склад: ангора, меринос і акрил двадцять відсотків. В мене з цієї нитки вже був зв'язаний жилет пудрового кольору, тепла класна нитка, на жаль, її вже зняли з виробництва. От. Все як треба, ось рядність і <laughs> все, що лікар прописав. От, значить, перев'язувати вже конкретно під свій оцей зразок я не буду, це вже не має ніякого зараз значення. От, я просто беру спиці номер чотири, бо тут ось на чотири з половиною мені якось зовсім діряво. А отут, там, де чотири, окей. От. І буду рахувати, починати в'язати. От. Італійський набірний край, пам'ятаємо, спиці меншого розміру. Тут, до речі, у мене спиці аж два з половиною на резинці. Треба буде спробувати в'язати класичними, бо бабусиними вони такі кривенькі. От. Тож зберігайте схему, рахуйте, ми придумаємо, придумаємо цьому светру якусь кодову назву, конкретно вже як ми будемо в'язати, ну і в'яжемо. Нема нічого складного, хто захоче, я ж кажу ще раз, буде в суміснику, хто не захоче, буде самостійно в'язати. Є деякі моменти, на які треба буде звернути увагу. Тобто, наприклад, у мене вся конструкція буде без бокових швів, рукава я так хочу, хочу так само в'язати без шву. Товста нитка, коли я його ще буду зшивати, то шов буде дуже такий, ну, масивний. Я не хочу додатково ніякого потовщення. От. Обов'язково враховуйте ще той момент, коли будете рахувати на себе. Ну, це якщо, <laughs> якщо для вас це важливо, щоб у вас на плечових швах сходилися візерунки, коли ви будете їх з'єднувати. Горловина в нього тут так само є фото, я додам, вона так само драна. Тобто, звичайно, це машинка, горловина в'язалася окремо і на кетлювальній машинці прироблювалася. Скоріш за все, що і ми так зробимо. Зв'яжемо її і прикріпимо. Кетлювання тут самого немає, але от вона просто, ну, приєднана. Ми зробимо так само класну, гарну горловину. От. Ну, і, в принципі, мені здається, більше тут таких складних моментів якихось нема. Пам'ятайте, що в залежності від того, де у вас буде ще лінія вашого пройми, ну, рукав, наскільки він буде широкий, то тут у вас буде рукав чи сорочковий, чи просто е, рівно починатися, чи якщо ви будете по фігурі в'язати, то взагалі з окатом. От. Тобто це має значення. Він зараз сидить в цьому светрі ідеально. Светр широкий, одна складка, яка, ну, у вас вона, вона нікуди не дінеться від того, що широкий светр, просто-напросто. От. В мене буде не такий широкий, мені не треба буде робити коригування по фігурі конкретно виточками. От. Хоча подовження десь я тут декілька розворотів вмонтую, можливо, тут десь понизу, поки, поки почнеться візерунок, ну, в самій резинці хоча б один-два рядочок, два рядочка. От. Бо не, незначне там, якщо виріб в мене по, ну, більш-менш по фігурі, то хоча б два сантиметри все-таки треба, щоб прям було так ідеально. От. Бо е, володарки пишної краси, е, чи ще з якимись особливостями фігури, ви маєте розуміти, що, ну, або прораховувати одразу, чи виточки, як ви монтуєте, чи як ви вмонтуєте сюди розворотні ряди, наприклад, щоб зробити невеличку таку коригуючу техніку по фігурі. От, в принципі, це можливо. Ну, я в коси це монтувала, робила. От. Тому починаємо в'язати. В'яжіть у задоволення.